Вітаю всіх на своєму каналі. На прохання численних своїх підписників публікую розклад на перемогу в найближчий час, періоду найближчих п'яти місяців. Побачимо, які події, можливо, відбудуться. Подивимося з лютого місяця, які місяці будуть самими важливими в перемозі нашій над ворогом. Нехай карти нам покажуть, що буде відбуватися в найближчі п'ять місяців. Лютий, ще одинадцять днів залишається, вони можуть бути дуже важливими. Березень, квітень, травень, червень. Так, і так, у нас п'ять карт, п'ять місяців. Дивимося, що буде відбуватися. Шістка жезлів – це дуже гарний ресурс, який показує, що ми взяли в руки себе, свою зброю, ідемо відвоювати справедливість, боротися за своє. Ми, як воїни добра, і що нам допомагає Всесвіт, допомагає Сонце. Дуже вирішальний кінець місяця лютого, березень, рівновага, багато віри в себе, на кінець-то приручення агресії, яка була навколо, і вихід на новий рівень дає підтримку і віру в те, що в березні місяці можуть відбутися дуже гарні кардинальні зміни. Дев'ятка мечів перевернута говорить про те, що, скоріш всього, ворог буде вже зазнавати дуже великих е, якихось втрат. Квітень місяць буде направлений на те, що, можливо, ворог захоче перепочити і переформувати свої якісь сили. Так, травень місяць, подивіться, сонце, здійснення мрій, здійснення бажань. Я думаю, що він буде дуже важливим і значимим. Підтримка великого енергетичного рівня суспільства і відстоювання своїх позицій. І червень місяць, дивимося, червень місяць, отримання результатів своїх заслуг. Дев'ятка кубків – це здійснення всіх бажань. Тобто, я думаю, що до е, кінця весни, початок літа будуть дуже гарні великі зміни в перемозі над ворогом.